Друзі, всім привіт! Так, це новий сезон в Rocket League, і це нове відео на моєму каналі.
Та, хлопці, два роки каналу і то є, то є капець. То є капець. Так, давайте трошки по написаному. Е, що ж, зараз мене цікаво, давайте поговоримо, а поговоримо про відоси та, звісно ж, про мій канал. Е, як ви вже бачили, хоча всім, <laughs> думаю, більшості байдуже на це, у мене стало виходити мало відео. А чо? Бо так. <laughs> Е, дивіться, я анонсую архівні відоси. Навалу відосів, і також сьогодні хочу виразити F відео, деяким відео.
Там necikavyi трошки лог і не перемкнув мікрофони, тому вже початок послухайте як є, за це сильно дуже крепко перепрошую. І приємного перегляду, кажу ще раз, смачного вам. Мій шлях становлення вікінгом. Та, це типу my story про те, як я проходив Valheim, але у силу того, що були трошки фрізики, просідання, а також, мабуть, не дуже картинка, викладати та робити я його не буду. Деякі моменти не записались, та й не допройшов я її, бо якось трохи не пішло. Знаєте, страждаєш у одному біомі, щоб піти страждати в інший. Ну, хз, може колись повернусь, але, ну, я не знаю, чуваки. Було записано матеріал на двісті шістдесят вісім гіга байт. Та десь плюс-мінус шістдесят годин геймплею, уявляєте? Я це все не зроблю. Це не тому, що я лінивий, а реально там у мене був старий комп, старий ноут, у мене не було компа. <laughs> У мене був старий ноут і да. Отак от. Коти, що никаються в Сакартвело, Грузія. Для багатьох це свято, бо відео з цієї серії ви не побачите, бо навіть мені вона не зайшла. У ній зробили велику мапу, чотири екрани, якщо ви мене зрос. І це було не дуже прикольно. Розробники заявили, що це так званий Dark Souls у їхній серії, але як на мене, то це нудота. Був один факт, який мені сподобався, це те, що коти ховались там, де реально могли бути І Р Л, тобто не було якихось зігзагів, котів арок і так далі. Всі досягнення в папірцях. Papers, please. Е, так, я виконав майже усі досягнення в цій грі. Мені залишилось лише одне, яке все застопило, а саме перепройти гру на кінцівку, де ти не хелпанув угрупуванню Едік. Мені тупо лінь було перепроходити її, та й зараз, якщо чесно, лінь. Може на етері колись, але не факт. Тому і відео затягнулося, і нафіг воно взагалі вже треба, туди ж і всі відео з усіма кінцівками летить. Відео по Brawlhalla! Так, у нас багато серій, але Бравл не зайшов взагалі, тому ці всі епізоди, можливо, коли з'являться, але зараз я відправлю їх у скриньку, яка йде на видалення.
дев'ять чи десять? Ні, дев'ять. Саме дев'ять епізодів не побачите ви. А саме, калібруюсь два на два, одне відео, можливо, два. Волейбольчик. Хто такий цей ваш Коджі? Бравл, п'ять нових героїв. Хоча це ніби прикольно, то може і випущу. Хе-хе-хе. Бравл, нічний Саусаге. Граємо один проти одного, Валорантер, Ракеталіжник та Роблоксер б'ються. Куди ми попали? три на три Бравл Хола. Просто Бравл, просто Хола. Та останнє. Тестую Брін у Бравл Хола. Мені, блядь, телефонують. Вибачте, пробачте. Е... Нові персонажі Бравл Хола вже не нові, тому відео не буде. Ну і останній, це вже одинадцятий якийсь там турнір по Бравлу від Астропотама. Цього відео теж не буде, бо давно то все було. І да, не пішло. <laughs> Фух, по Бравлу все. Шкода, мені заходило грати та записувати її, але, але, але. Знову не один. Fall Guys. Це ще один епізод, який ми грали у падаючих хлопчиків, і все. Цим усе сказано. А хоча... Ще одне. It's raining men! Hallelujah, it's raining... Вибачте, будь ласка. Я дуже сильно перепрошую. Hidden Kitten! Шукає тих, хто подивиться це відео. Ніхто. Ще одні котиків шукати, але тут уже багато рівнів і насправді було прикольно, але затягнулося все це на сорок плюс хвилин, тому я вирішив це не випускати. Stick Fight the Game. Well, well, well. Ну щось типу і весело, а щось типу і ні. Ми просто бились і фанились, бились і фанились. Можливо, колись вийде, але це не точно. Хогліни топ. Minecraft плюс Ванкор, другий епізод та плюс Ванкор, третій епізод, новий початок. Minecraft! <clears throat> На жаль, не вийде. Ну, бо сенс. Я втратив світ, коли перестановлював вінду, а випускати ці епізоди без продовження, ну, якось хз. Можливо, новий якийсь проект запущу по Майну колись. Не знаю. Пишіть в коменти, якщо хочете. Ну що, Ракета Ліга. Ага. Мої любимі другі рази на Гізмо, Грок та Скараб. Не буде їх. Не буде, от і усьо. Також ви не побачите весела катка проти тільт катки, бо щось мені не зайшла обкладинка та і записував давно його. Ой, все, короче. Давайте далі. Відбувся булінг, Rocket League. Ну тут самі думайте, ні, не скажу, ми з Valorant просто один одного в катках булили і все. Без буста та з бустом. Скажу відразу, такий челендж буде, але перезаписаний на новий лад. А цей старий кидаємо в утиль. Калібрування три на три без моментів. Це калібрування по типу як було з Ель Прімо, але застарів цей матеріал, бо вже новий сезон вийшов. <laughs> Туди ж летить дорога до Дімона без Дімона, в якому я йшов до Даймонда в такому ж стилі, як і калібрування на Ель Прімо. Перезагрузка старого й доброго другого разу Б М В.
Ой, чуваки, не питайте. Новий формат мого першого разу та огляд автомобілей. Можливо, колись все ж таки випущу щось схоже, але, але не факт. Не факт, не факт, не факт. Проходження FoxTail. Прикольна українська гра, яку я, скоріше за все, перенесу на етери. Вже було записано два епізоди, епізоди по проходженню, але це було давно, я ніц не пам'ятаю. Тому буду перепроходити, мабуть, на етері. У пошуках скарбів джі ті ей п'ять онлайн. Щось типу рофляного відіка мало бути про мої пригоди в цій чудовій гри. Грі, гри, блядь, гри, <clears throat> гриб.
Блядь, самый главный прикол, знаєш в чому нахуй? Що у нас, блядь, в швабрі виріс гриб. Гриб нахуй. Це дійсно гриб, блядь. Пиздец. <laughs> Блядь, що робити нахуй, я не знаю, блядь.
Але щось руки до монтажу не дійшли. І відео до вас теж не дійшло. Але, можливо, все, можливо, я повернусь до цього. Muck. Це не той Muck, про який ви подумали. І не цей. Та йой, ось цей! Проходження не буде, бо там по запису відео щось не пішло. Взагалі. Зарейджений. Unturned, як це я не називаю, але Unturned. Unturned. Класна гра, по якій я точно щось хочу зробити. Можливо, етер, а можливо, відео. Але ось цього матеріалу замало для тієї ідеї, про яку я думав. Я, про яку я думав, яку я задумав. Хто писав цей текст? Все по-дебільному написано, блядь. Не цікавить, давай по новій. Пригоди в Stranded Deep. Дуже файна гра, яка точно піде на етери, а для відео не записався матеріал. Дуже файно та гарно повиживали, але, на жаль, ніц не записалося. І це дуже печально, дуже прикро, тому що реально було файно. Clownfield двадцять сорок два. Ай, блядь. Забудьте. Дві гри, які під сильним питанням, але все ще я вагаюсь, це Koi Farm, два епізоди, та Lofi Ping Pong, теж два епізоди. Розповідати про них не буду, бо я думаю їх випустити, але дуже на тоненькому тримаються, тако, знаєте, щоб уже тако в корзинку тут залетіти, але все-таки я ще поки думаю. Я став королем вулиць у Flatout два. Це моя пригода по першій стадії кар'єри Fallout два, але не думаю, що воно буде цікавим, то треба на етері більше, бо так просто штампувати покатушки на відоси я не хочу, тому не побачите ви продовження проходження. Можливо, на етерах, але не факт. Все від вас залежить, якщо у коментах за етери хочете написати. Або можете це все проігнорувати і воно не вийде. От і все. Night Plus. Файна гра, мені зайшло. Її я не допройшов, лишивши на етери, але от зараз думаю, щоб усе проходження перекинути на перепроходження на етерах, без епізодів. Хз-хз.
Machinarium. Дуже класна гра, яку я буду проходити на етерах, але точно не на відео, тому першого епізоду проходження не чекайте. Епізоди по Prison Life, One Armed Cook та Crab Game. Як окремі відео чекати, мабуть, не варто, хоча ніколи не кажи ніколи. F P S шахи. Не той, не той F P S, що Сергій, а F P S шахи. Ух, це дуже фанова гра, але не записався звук із мікро та звук гри, а це дуже жахливо, бо цю гру потрібно було записувати з перших емоцій, бо далі вже не так фаново. Це дуже велика та сумна втрата для мене, бо це було насправді прикольно і це було справді дуже фаново. Я кайфував, коли переглядав цей відос, ну, переглядав, згадуючи ті емоції, ми кайфували разом, граючи. І бляха-муха, нічого не записалось. Ну, це кринж. Pixel Cup Soccer сімнадцять Ultimate Edition. Не буде цієї гри, тому що ви не проголосували в коментарях, щоб я продовжував грати на, за Україну на Євро. А зараз уже пізно випускати цей відос. А, дивіться, відкриваю папочку з архівними, це вже, знаєте, такий вступ, відступ ліричний. Може, не ліричний. Хрін його знає. Дивіться, я заходжу в відоси, я заходжу монтувати. А тут є Slapshot Rebound, але я його випущу. <laughs> Slapshot Rebound я випущу, не переживайте. Дивіться, в мене є дуже багато демо-відосів, які вже давно не демо, але вони в мене все ще є, і я їх випущу. Це буде оця навала, про яку я говорив, архівних відосів. Тому чекайте її. Е, також у мене є е, ігри, які можуть продовжуватися, але, ну, наприклад, Friends versus Friends. Я зіграв на усіх персонажах у Friends versus Friends. Е, скоріше за все, я не випущу це відео, тому знайте. Е, також під це підлягає Among Us. Е, Amogus із Valorantом. Там ми грали з Valorantом Amogus, як це не дивно. Golf with Your Friends. Е, я не знаю, у мене є такий, у мене є ще три епізоди по ньому. Е, не знаю, можливо, колись випущу, навіть не три, а чотири відоси. Трипл проникнення, мабуть, не випущу. Також у мене є е, гра, яку я, можливо, ніколи не випущу, це Frog, Frogonite демо. Це треба подумати. Це треба дуже сильно подумати. Crab Game, Stick the Fight, Prison Life, про це я говорив, One Armed Cook. Про це я все говорив, не знаю, чи щось звідти ви побачите, але можливо, та й колись побачите, не знаю. Е, відос про Rumble ви, скоріше за все, не побачите з Rocket League, який я теж робив, як, наприклад, катки з нецікавим. Олди пам'ятають, думаю.
У мене є, у мене є багато різних відосів по Rocket League, але я хз, чи ви їх коли-небудь побачите, чесне слово. Також, як я і казав, я не казав, Pool Panic. На етер. Я її закину на етер, Pool Panic я закину на етер, і отак. Отак, ми її продовжимо грати на етері. А, ще там, коротше, по Valorant мав бути відосик, я його теж в утиль закидаю та й усьо. Сорян. Фух, ніби все. Ніби всі ці відео, які я забракував. Якщо хочете побачити щось із цього списку, то пишіть про це в коментарі, бо якщо ні, то все буде видалено. Шкода, але ну, як воно вже є. А з вами був Necikavyi. Всім нехай щастить та почуємось.
Камеру вирубай, блядь. <laughs> Добрий нахуй вечір. Давайте без матюків. Добрий вечір, хлопці та дівчата. Йобаний його насрав. Два роки каналу. Е... <laughs> Я їбать переживаю, пацани. Я, я не думав, що я буду так сильно матюкатися. По-перше, по-перше, е, по-перше, е, давайте я за... Блять! Та блять! Оба! За ваше здоров'я. А, то є гайсна реклама, квас, ну то завжди добре. А, ну і мабуть у вас питання. Що це за хуй сидить? То є я necikavyi, добрий вечір. <laughs> Пацани, не знаю, мені щось таке стукнуло в голову. Я таки подумав, що а давайте-ка я трошки дай себе покажу, може, ні? Бля, я дуже переживаю, пацани, в мене таке перше в житті, я ніколи не думав, що таке станеться. У мене навіть воно, блядь, наушники не підключені, я не знаю, нахер я в них сижу. Ну, реально. <laughs> Да. Що, пацани, поговоримо трошки. М- я нічого не писав, я не писав ніякого тексту, блядь. Чи я в кепці сижу, блядь, тому що голова мокра, я помив голову, блядь, а вона ще не висохла. Я такий думаю, ладно, в кепці запишу. А, давайте я, блядь, щось таке. Опа! Репчик, блядь. <clears throat> Добре, посижу з мокрою головою, я думаю, ви не проти.
Два роки каналу, guys. Два роки каналу і... Я в шоці! двісті сімдесят чотири підписника. Я думаю, що буде двісті сімдесят п'ять, бо зараз шосте листопада, блядь, ага. Зараз шосте липня в мене на календарі, і камера дуже хірова. Я сижу на кухні, як я і все і казав. Поставив монік, щоб мені сонце не, не їбашило в очі. <laughs> Але воно все рівно там засвітить. А давайте я зараз, коротше, зроблю, блядь. Пацани, ви зараз офігієте, чесне слово. У мене є такі приколи, блядь. Оба! Підсвіточка. <laughs> Хай буде, я не знаю, хай буде. Е, що сказати? Я в шоці, я в шоці. Ви очікували, що я такий? Я не очікував, що я такий. Я думав, що не цікавиться якийсь такий тип, знаєте, <laughs> більш прикольний, більш гарний. Ну, е, да. Я ще, до речі, в окулярах ходжу, не знаю, може потім вдягну коли-небудь, покажусь. Може так буду гарніше виглядати, бо зараз щось, блядь, якийсь опецьок, не знаю. Якийсь такий опецьок, блядь, з тим огризком е, під, е, на підборідді, блядь, ну, коротше, забийте. Е, давайте я все-таки вдіну, бо в очі лізе. Е, добре, що не все. <laughs> Е, дивіться. Толку без толку зараз просто мовлю. Е, треба щось міняти. Треба щось міняти на каналі. Е, я міняти нічого не, не вмію. Типу, я робити нічого не вмію. Прикольний відос, ну, я монтувати не вмію. Е, я не вмію писати якісь сценарії. Я не вмію збирати то все до кучі, але я попробую. <laughs> Я спробую. Що з того вийде, я не знаю. Е, ігри, які я проходив, просто так будуть. Е, ну, вони будуть на етерах, скоріше за все. І буде... Що ще буде? М- А, архівні відео. Архівні відео, про які я зараз говорю, е, як я вже і казав там раніше, я не знаю, чи я це сказав чи ні, бо я це записую перед тим всім. Я випущу деякі з них, деякі оці, про які я говорю, не випущу, але якщо ви захочете їх побачити, то пишіть в коментарях, і я їх випущу. <laughs> Не захочете, ну то видалю. Дивіться, два роки каналу, я дуже всім вдячний, я дуже вдячний за підтримку, блять. Не повірите, у мене ноут, і отам я ще наговорив, ух, як багато я наговорив, блядь, коротше. Подякував майже всім, кого згадав, кого не згадав, пацани, реально дякую, по серцю лупить, бля, дай Боже. Кажу все то заново, тому що ніхера не записало. Ви думаєте, чому машинка тут стоїть? А тому що я її показував. Прикиньте, блядь, я показував машинку. Дивіться, яка вона класна. Я казав, що кармани зацінить, до речі. Ну, блядь, по цьому їбану, сорі. Ви бачили, вони, блядь, двері відкриваються. Тут багажники відкриваються. Капот, блядь, багажничок. Опа! Опа! Дивіться, фари, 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 фари. Бем.
двадцять один рік, типу, блядь, якщо що, двадцять два скоро, блядь. А, добре, я вже забув, що я говорив. Чесне слово, я щось там говорив. М-м, про те, що я нічого не вмію, вроді казав. М-м, про подяку всім дякую, реально, пацани, дякую за підтримку, дякую, що дивитесь, лайкаєте, пишете. Ем... А, Rocket League. Rocket League буде. Rocket League нікуди не зникне. Я продовжу цей шлях свій <laughs> тільтовий. Е, реально забув, що говорив. Я там наговорив на хвилин так ще, може, вісім-десять, але ну, то вже не та, то вже не та емоція в мене зараз, знаєте, тому що я сидів, то передивлювався, мені подобалося, воно таке опа, і все, звуку немає, і картинка отак от зависла. Е, казав, що камера в мене хрінова, ну, блядь. У мене все хріново, ну, чо, чуваки. А, казав про дизайн. Е, дизайн. Дизайн каналу трошки зміню. Е, більше не було, не буде того звичного мого дизайну. Казав, що не люблю отаку в очі дивитися, коли мені так дивляться, знаєте, але я зараз це роблю, і це якось так дивно, чуваки. Я не знаю. <laughs> Я, можливо, навіть це не вставлю нікуди. Ви, можливо, мене не побачите. Якщо ви мене побачили, то за ваше здоров'я, хлопці. Не хворійте, чуваки, реально. Щоб у вас все було добре. Бажаю, пацани, якби був би магом, блядь, кожному зробив би, блядь, все, що хотіли б. Чесно, якби був би магом, блядь, ну я, сука, не такий, я. Я просто роблю якийсь такий, знаєте, нецікавий контент, але, ну, я роблю той контент, який б я дивився. Бо, наприклад, мені такого на Ютубі не вистачає, таких ігор, наприклад, просто проходження. Е, ні, я розумію, що там є Mailor Max, наприклад, Oldboy, він вроді стрімить, іноді заходив до нього. Бачив ще кілька дівчат, які записували теж проходження ігор. І все, можна не трусити стіл! Е, реально. Тому, тому я роблю це для себе, для вас. Я розумію, що зараз в двадцять четвертому році цим не здивуєш, це ніхто не хоче дивитись, але я хочу, я таке люблю, я сам люблю ті емоції, ці всі проходження. Я не знаю, мені подобається. Мені реально це подобається, тому я те і робив. Але бачу, що більшості, мабуть, це не заходить, тому я спробую, я спробую змінити свій стиль. Я спробую зробити щось, спробую. У мене вже є кілька ідей, я їх поки розказувати не буду, бо я не знаю, як то все вийде. Ігри проходитись будуть на етерах, моментики по Rocket League будуть, я навіть рубрику для того придумав, і не тільки з Rocket League. Я постараюсь це все організувати, кажу зразу, я починаю для себе нову еру,
Як я казав, а ви цього не почули, як я казав, це кінець. Це кінець старому нецікавому, але, як то кажуть, один кінець – це початок іншого кінця. Да? Тому почну. Почну. Я пригаю просто з головою кудись в незрозуміле для мене місце, бо я буду то все монтувати, я буду все то робити прикольно, я не вмію то все робити, кажу зразу, я буду вчитися, у мене будуть сто відсотків якісь промахи, сто відсотків будуть якісь оби, як то кажуть, але я постараюсь, дайте я подивлюсь, що в мене звук записується, бо, блядь, <laughs> ніби записується. Да, чуваки. Отак, мене зараз потягнуло тако поговорити трошки, бо я не знаю, що то буде. Я... Чуваки, пишіть все, пишіть критику, пишіть похвалу, якщо вона буде, якщо вам щось не подобається, ну, це в наступних відосах, я не знаю, коли вони почнуть виходити, тому що в мене ще багато архівних прикольних відосів, які теж будуть виходити, це буде окрема, типу, типу рубрика «Архівні відос». Це АВ, я назву її. Архівний відос. Креативно, блядь, як назва мого каналу, чесне слово. Е, дизайн оцей, який е, отут я може вставлю, якщо не вставлю, то мені було лінь. Е, вже не буде його. Я його зміню на щось більш менше. <laughs> Блядь, переживаю пизда, чуваки, не знаю. Я кажу зразу, я з цього відоса починаю бути собою. Е, не подобаються матюки, ну вибачте, то, блядь, мій стиль життя. Ну я матюкаюся, піздець, я люблю то діло. Тому що я так емоції виражаю. Я розумію, що, можливо, я не дуже інтелектуальна людина після цього. І я не дуже красиво себе поводжу. Коротше, бидло, їбуче, бидло, їбане, блядь. Все, сорі. Ну такого не буде, це вже було наіграно. Просто коли емоція буде виходити, емоція, блядь, яку я не можу контролювати, я не хочу її пригнічувати, то я буду випускати то все. Я думаю, ви мене зрозумієте, якщо комусь неприємно, то, блін, вибачте мене, будь ласка, за це, але я хочу показувати всі свої емоції, тому я, до речі, і розкрився. Отакий я отопецьок, пацани. <clears throat> То і субота ранок, хлопці, що ви з мене хочете? Ну, заспане я трошки, я задовбався. Кожен тиждень в п'ятій ранку встав. Чуваки, пив за ваше здоров'я. Я не знаю, чи це хтось подивиться. Ні, ну це хтось подивиться, точно побачить. Я думаю, це розголосу трошки наберете. Але, да, чуваки, да. Був би магом, кажу, був би магом, я пробив би такі відоси, блядь, шумашечі. Ну, буду вчитися. Буду вчитися, стою на цей шлях, не тільки шлях до чемпа, блядь.
Да, не тільки цей шлям до чемп, а шлямп. Угу. Хорош. Е, да. Я буду йти в щось нове. Я буду прогресувати, я хочу щось почати. У мене, звісно, це буде погано виходити. Я впевнений, що перші відоси, перший час, це буде дуже хріново. Але я сподіваюсь, що все-таки моє дійство знайде свого глядача і комусь то сподобається, комусь то настрій підніме. Головна моя мета в тому, щоб настрій піднімати, знаєте, щоб був настрій, бо зараз тяжкі часи для кожного, я думаю, українця, та й не українця теж. Той, хто живе в Україні, або той, хто вже за кордоном. Важко зараз, важко жити. Важко жити, шкода вмерти, да? <clears throat> Як то кажуть. Е, ну що, як казав мій дід... Е, ладно, то не мій дід казав, але я цю фразу спижджу. Як казав мій дід, перегаром пахне зранку, значить день пройшов не...
The five thousand card starts with a star that
Йо-майо, блін, як казав мій дід, якщо пахне перегаром, значить день пройшов недаром. Я.
Йо-майо, бляха-муха, як казав мій дід, якщо перегаром пахне... Блядь!
Йо-майо, блін, як казав мій дід, якщо пахне перегаром, значить день пройшов недаром. Я.
Якщо пахне перегаром, значить день пройшов недаром. Хлопці та дівчата. Бля. Не пали, блядь! За ваше здоров'я, хлопці. Не хворійте, хай у вас все буде добре та... Почуємось. Ні, блядь, не так. Я хотів отак. Почуємось. Бенк! Почуємось. Почуємось. Почуємось.